Я ж тобі.
Тут затиратися ще буде.
Я тобі казав, гіпсом треба то робити.
Що здрисне, я йду робити.
Якщо би чесно, я би трошки ліпше зробив, чим ти.
Ага. Ну то купи полотно та й зроби.
Я би просто того все обережно би так.
Купи полотно, я ти нанесу олівцем і роби. Ой, є шпакльовка.
Та я не хочу тебе при, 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 при взятті.
Ну, та ти не привезеш.
Перевершити привзити.
Ну, або перевершити.
Ти за таке не...
Просто от його, от його всякі косячки.
Ти за таке... Сергій, ти за таке не переживай.
А якщо ти в під'їзді теж таке наваляєш?
В під'їзді ні. Там буде трошки по-другому.
Я думав, воно має бути таке гладке, гладке, все. Ну та листок в природі, який він гладенький, такий об'є.
Ну він не є гладенький і не є рівний.
Та він Сергій тільки наніс, воно що не задубіло.
Та й воно ще не зачищене, то все зачищається. Що?
Ну я, я подивлюсь. Я подивлюсь. От я буду торт робити. Може, я тебе позичу пару цих.
Ну,
Можна?
п'ять гривень сорок.
Що?
п'ять штук пару гривень. Добре, що я знайшов.
Ти, ти, ти типа і кондитер, і художник. Там дірочка є, що ли таке?
Ні.
А ти зараз що ще будеш робити?
Рамку.
Mm. Тобто мольберт тобі не пригодився такий подарунок, так?
Чого ти я на ньому малюю?
Та ти на підлозі весь час фігачиш.
Зачищаю, малюю.
Я не знаю, як я це робив. Може, треба було дати більше трохи листок? А я то просто шпакльовкою там будеш робити чи цей? То там треба альбу?
Не, гіпс перший. Перший гіпс, альбу.
Ну.
Потім фінішем. Але я там на.
Але то ти розумієш, скільки там об'єм роботи?
Але я там на маш... на великі ці буду давати пінопласт. Перший пінопласт, сітка гіпсом. Ті, що будуть самі.
Та ти що хочеш, що у нас коридор такий во і так. Ти зробиш такий во коридор, що ти тільки
Ні, ті, що. Ні, та ті, що будуть самі такі, ну більші, я не буду десять сантиметрів, десять цих сантиметрів викладати, то для чого?
Та альбою можна накидати. Я просто бачу, як той, пам'ятаєш, я тобі показував, що китайську стіну зробив таку? То він ще він накладав слой, давав йому трохи сохнути і легенько зрізав.
Ну, та гіпс дуже швидко, гіпс.
Гіпс ти не зможеш, він дуже швидко висихає.
Я знаю, ну так самі більші то гіпсом, саме тяжке. Тому я тобі і кажу, що я гіпсом не можу, бо не будеш встигати то все робити.
Ну, може, ти правий.
Добре, Аркадій буде наносити, а ти що будеш робити?
Затирати потім буде.
Та, затирати, ніфіга собі.
А що?
Я просто, типа, бос молокосос ходить.
<laughs> Бос молоко.
Ну. Все, мені оця ситуація з босом подобається аж дуже.
Не може бути два боси. Ну, ти не можеш.
У нас нема два боса. Я бос, а ти хто?
М-м.
Я є бос. Бачу, де, де одні ножниці пропали. Художник прихватизував. Можеш щось коментувати, бо я не розумію, що, що твориться.
Зараз він дирочку відріже, головне не завелику. Да, хай Сергій тобі то зробить.
Я що, Сергій вміє таке робити?
То попробуй.
Та я ні таланту, ні фіга, взагалі нафіга родився, фіг поймеш.
То як нема в тебе таланту? Хліб печеш, сирники печеш.
То не талант, то набути щось. А що мені Бозя дав? От я родився, він, знає, він такий на мене глянув. Каже, іди. Іди, нащо тобі того?
Може, ти свій талант ще не відкрив.
Та коли вже, вже все-таки тридцять п'ять років, то вже би, хай би хоч блиснув мені тут. Ну от я тобі реально кажу, на ровері їздити то не талант, то набути.
Та йди не сильно цей, не сильно тобі вдається.
Що? Та, то, то ти челюсть зламав на ровері.
А як ти тоді в машину черепом валив?
А я в машину в'їхав і нічого мені, то й нормально.
Mm.
Потім цей плавати, ну плаваю я так собі. Бігати, ну бігати теж сильно вмію. Тікати, ну то не талант.
Ти що, плавати не вмієш?
Та вмію, але погано вмію. У мене, коротше, я був малий і, і не вмів плавати. І з одною придурашеною пішли на затоку.
Угу.
І вона тако мене за руки тримала, казала, я казав, я не вмію плавати. Вона каже, ти не бійся, я з тобою. Взяла мене за руки, тако відвела там, де я вже тут на не цей, і пустила мене і відплила від мене.
То хто?
Ти?
Я?
А ти що, не пам'ятаєш?
Ні, що ти розказуєш, дурниці?
Та ти була отому на затоці. Я тобі чую, що ти була.
Ні. Як то відплила? Ти не вмієш плавати?
Отак ти від мене відплила, я не дістала дна, я почав тонути, ти ой-ой-ой.
Я так і Павліка вчила плавати.
Ну от відтоді мені трохи сикливо, де я дна не відчуваю.
Мене так вчили.
Я так-то плавати, по суті, вмію. Бо в мене ще теж був нюанс в дитинстві. Я ж був малий. Ти знаєш, я коли втік з хати, я з Павліком підмивав машини. Більше царапав, до речі, чим. Але то не важно. То у нас був промисел. Ми тим заробляли на життя. Коротше, помили ми були, такий був Серега, ти його не знаєш, тьоска мій. Ми там помили одному такому нашому місному авторитету Машину. А тоді було літо, я дуже сильно хотів пити, знаєш. І я кажу тому власнику машини, кажу, може у вас є вода попити? Знаєш, я думаю, то що таке? Він каже, та Серега тобі дасть попити. Та й все, він приходить на п'ятюшку, він каже, йде наберемо воду, зараз наберемо воду, і я тобі дам таку воду питну попити. Та й все, він каже, то вода питєва, давай я тебе таку потримаю, ти си поп'єш. Та я думаю, то ладно, вже так пити хочу, я думаю, яка різниця? Ну, і каже, питєва вода, я малий був. Він набере таку за руку знову, типу, щоб я пив, і тако розкручує і кидає мене в воду. А я плав, він не знав, що я плавати не вмію. Там ж каміння. Я від того, від дна відштовхуюсь, тако спливаю. І знов іду на дно. На дно знов відштовхнувся і тако до берега дочеляпав. І він так відійшов, вже воду ніс, а я беру камнем.
От гамнюк. Це хто такий?
А такий сірий, його дворник називали, він помер.
От гамнюк.
Ну. Я як зараз пам'ятаю, я в нього камнями кидав, <laughs> я то вб'ю, злапаю. Ну, але я до нього не підходив. <laughs> Але то ми чисто. А раз був прикол теж біля згадки стоїмо, знаєш, там був такий паркан.
Капець. Угу.
Ну він вроді зараз там є, чи вже нема. І він такий стоїть, він всі трохи випив, знаєш, такий стоїть, такий модний. Там приїжджають тоді ще мерседеси, такі очкарики, знаєш, старі. І він такий стоїть модний, там вилазять ті власники тих мерседесів. Він такий, мужики, а він по-русски говорить, есть закурить? Той такий підходить, типа до нього нормально, знаєш, дає йому сигарету. Він каже, дай ще прикурити. Ні, він каже, пацан, дай ще прикурити. То як витягую руку, я його трісну, я збоку стою, типу я не з ним, я взагалі морожуся. В іншу сторону дивлюся.
Угу.
Ну, то зараз так смішно, а тоді не було смішно.
Що ти йдеш робити?
Та розтирати тепер буде то все. Во-во-во, пішло художество.
Ти собі бери другий пензлик і маляй.
Та в чотири роки то за дорога картина вийде, казали власники, що не зможуть платити. Ти скільки, Аркай, береш за таку роботу?
Ця картина дві тисячі.
Гривень?
Не доларів.
Ти що, суто на шпакльовці заробляєш? Я щось, щось не розумію. Світло на, накрутить, фіг його знає скільки. Тут во р...
Та, під, підрамник ціна, будь ласка, і ті дві тисячі картин.
р- рачкує, пензлики стирає, мої нерви зношує. Сильно ти, ти художник, я тобі скажу. Ну, але ви кажете, що він не йде з нами їсти, чи він не йде то. Ну, художник мусить бути голодний. Що тут зробиш?
Бо іначе вам дуже відмішати, тако зігнутися. Він не зігнеться.
То ти до чого сказав?
То що ж він буде мені йому мішати тако зігнутися?
Та-та, Сергій, до того.
Типа на мене натякає, так?
Ну.
Ну, ти ж так не можеш, як він?
Чого ти я не можу?
Ану.
Та не може, мене нога болить.
Та ясно.
Ні, він не так, він, він влягається. Бачиш, аж повністю. Ну, то що неправильно ти робиш, він не так, що тут ти, як, ти точно як кабан.
О! Що не так?
Та дивися, він склався в ракушку.
Та я теж склався.
Він так ноги, він на ноги сів, що ти ту ногу заклав?
Та бо мені не можна, як я тобі ногу поставлю на землю? Я ж тому й випади не роблю, що я не можу тою ногою так оперувати. Тоже мені якісь таке вже дуже дивне.
Як називається та квітка, що він?
Оця
Так.
Ніколас Фламель.
монстер.
Монстер, ти якось сказав на, на інакшу букву.
Монстера.
Монстера.
То запам'ятай.
Яка квітка, то лопухи якісь.
Вазонок.
Та він цвіте, до речі, як оказується.
Лопухами ти мовив?
Не, оця рослина цвіте.
Да, у мене кактус зацвів тут. Кактус то мої любимі вазонки.
То ти хоч колись його підлий?
Вони. А на що? Отре.
Що, раз в рік чи що?
Е, та йому й то забагато буде.
Та підлий його, дурню.
Я як був жив в Чехії.
Наталя підливає?
Я як жив в Чехії, то ми з Лілією теж купили вазонки, він нас зацвів. Лілія на радощах підлила, він почав гнити. Де, дивіться, який він вазон.
Підлий його.
Який братюня, він не коле, хіба їх коле всіх. Ти що такий? А ну попробуй, чи тебе колоти буде.
Дерзкий. Ні, ні, я не дружу з кактусом.
Я не буду підливати. Як тому?
Та як не будеш, ну раз в рік підливаєш кактус?
Ну то раз в рік його треба підливати.
Та який раз в рік Наталя підливає раз в місяць?
Та він, ти не розумієш, він рідину в собі тримає. Якщо йому забагато рідини, він буде гнити.
Та Сергій, та раз в місяць.
Його треба взагалі чуть-чуть пшикнути і все.
То пшикни хоч на нього, хоч плюнь на нього.
Та ні.
Сергій, обережно.
Та я обережний, то що скоро мене Аркадій в снах поведе.
<laughs> То точно.